Доброго дня, колеги виноградарі, 31 серпня. Моя проблемна ділянка в плані птиці. І тут в мене виростає кущик Еміру селекції Калугіна на власних коріннях. Молодий кущик, значить, виведено вже три рукава на плодоношення і формуємо паралельно четвертий рукав. Що по Еміру? Однозначно велика сила росту, визрівання лози абсолютно нормальне, все в порядку. Квітка двостатева, значить, потребує середньої або ж довгої обрізки. На рожках я намагався десь там залишати, бо, здається, з тої сторони. Грони вийшли, ну, такі грами там по 300, по 400, не те, що хотілося б. А ось тут на довгій обрізки, я дивлюся, є грона такі десь там на кілограма на півтора, є десь, мабуть, і оця буде до 2 кілограм. Тобто грона у нього є. Ягода така видовжена, масою середня 16 грамів, окремі ягодки можуть бути і до 20 грамів. Дуже ефектно виглядає. І також його величезний плюс, що завжди Емір ідеально запилюється і ніколи не тріщить. Оце дуже гарні показники, що додають йому цікавості і практичності. Смак у Еміра, хто його вирощував, знає, що дуже високий. З усієї лінійки чорнозабарвлених сучасних сортів Емір займає одну з найвищих сходинок, бо дійсно смак у нього хоч і гармонія, але дуже цікава, сортова і насичена. М'якоть хрумка, гармонійний смак. По стійкості до захворювання жодних проблем. Абсолютно там 4 оприскувань за сезон вистачає з головою, аби він не хворів. Тут, бачите, це все вже розбито птицею. А так, взагалі в нього вигляд дуже ефектний. Тут вже ми трошки знімали ягоду. Ось там ще в мене є на третьому рукаві, бачите, плодоношення. В принципі, урожайність, я думаю, ви самостійно спостерігаєте, що жодних проблем його навантажити. Залишайте довгу обрізку, і в цілому він вам дуже сподобається, бо я ж кажу, термін достигання десь ранньосередній, середній, десь так, в залежності від навантаження. Тут, можливо, для молодого кущика трошки є фактор перегрузу, побачимо. Смак класний, практичний, запилюється гарно, не тріщить. Сума всіх позитивних якостей, я думаю, абсолютно висока для того, щоб його вирощувати і з великим задоволенням. Ось така в нього ягода, крупна, ефектна, близько 4-4,5 см. Емір будемо потихеньку підрізати. Найближчі 3-4 дня реалізуємо його повністю, бо ділянка, повторюся, у мене ще раз, дуже проблемна. <laughs> Розбита ягода конкретно птицею, треба її як можна швидше реалізовувати.